Я би хотіла віддати вам свої коштовні сережки, Рет. Вони мені більше не потрібні. Адже дісталися мені від людини, якої вже немає у живих. Щоправда, віддати хотіла би за гроші. Ну, ви би теж постійно думали про гроші, якби пройшли через все те, через що пройшла я. Я просто зрозуміла, що у цьому житті немає нічого важливішого за гроші. І Бог мені суддя, я ніколи не буду без них. І я ніколи не буду голодувати. І всього доб'юся сама. Але вам цього не зрозуміти, адже ви егоїстичний покидьок. І вам і в голову не приходило, що я могла бути боса, в лахміттях і колись важко працювати, аби не померти з голоду.